Розділ дев'ятий. Заснування Нарнії. Лев ходив туди-сюди по цій порожній землі і співав свою нову пісню. Вона була м'якшою і мелодійнішою, аніж та, якою він викликав на небо зірки і сонце. Лагідна і дзюркотлива музика, і поки він ходив і співав, долина зазеленіла, покрившись травою. Вона оточувала лева, наче зелений басейн. Вона накочувалася на схили невеличких пагорбів, наче хвиля. Через кілька хвилин вона накотилася й на нижні схили далеких гір, і щохвилини цей молодий світ ставав лагіднішим і м'якшим. Тепер було чутно, як ніжний вітерець шелестить травою. Незабаром з'явилася і інша рослинність, крім трави. Вищі схили покрилися темним вересом. Клапті грубішої і жорсткішої зелені з'явилися в долині. Дігорі не знав, що то таке, поки одна з таких латок не підступила зовсім близько до нього. То була маленька, колючкувата рослина, від якої відростали десятки відгалуджень, і вона вкривала ці відгалудження зеленню і розросталася в темпі приблизно на дюйм кожні дві секунди. Тепер були десятки цих рослин навколо нього. Коли вони стали такими самими заввишки, як він, Дігорі нарешті побачив, що це таке. «Дерева!» – вигукнув він. Прикро було те, як сказала згодом Полі, що вони не могли милуватися всім, бо їх не залишали в спокої. Коли Дігорі вигукнув «дерева», то мусив відстрибнути вбік, бо дядько Ендрю знов крадькома наблизився до нього, маючи намір залізти до його кишені. Дядько Ендрю не досяг би багато успіху, якби він його досяг, бо націлився на праву кишеню Дігорі. Досі переконаний, що зелені кільця – це кільця повернення додому, але, звичайно, Дігорі не хотів утрачати жодного. «Стійте!» – крикнула відьма. «Відійдіть назад!» «Ні! Ще далі назад. Якщо хтось підійде ближче, ніж на десять кроків до будь-кого з дітей, я проломлю йому череп». Вона тримала в руці сталевий брус, який відірвала від ліхтарного стовпа, готова його кинути. Схоже, ніхто не сумнівався в тому, що вона не схибить, якщо його кине. «Отже, ви хочете повернутися до власного світу разом із хлопцем і залишити мене тут», – сказала вона. Темперамент дядька Ендрю нарешті подолав його страх. «Так, мадам, не сумнівайтеся, що я хочу повернутися у свій світ без вас», – сказав він. «І я маю на це повне право. Ви ставилися до мене ганебно і жорстко. Я зробив усе від мене залежне, щоб показати вам наш цивілізований світ, наскільки міг. І як ви мене винагородили за це? Ви пограбували, я мушу повторити це слово, пограбували високошанованого ювеліра. Ви примусили мене замовити вам надзвичайно дорогий, якщо не сказати показний, ланч. Хоч для цього я мусив віддати в заклад свій годинник і свій ланцюжок, а я мушу сказати вам, мем, що ніхто з нашої родини ніколи не віддавав нічого в заклад, крім мого кузена Гедварда, але він служив у кінноті. Протягом того нестравного ланчу я досі почуваюся зле після нього. Ваша поведінка і розмова привабили несхвальну увагу всіх присутніх. Я відчуваю, що я тоді публічно себе зганьбив. Я більш ніколи не наважуватимуся прийти до того ресторану. Ви напали на поліцію, ви украли. О, замовкніть, шановний пане, стуліть пельку, сказав власник кеба. Зараз треба спостерігати і слухати, а не базікати. А й справді було що спостерігати і було що слухати. Дерево, на яке звернув увагу Дігорі, стало тепер високим буком, який розкинув гілля над його головою. Вони стояли на холодній зеленій траві, поцятковані маргаритками і жовтцем. Трохи далі, понад берегом річки, виросли верби, на другому березі піднялися густі хащі смородини, буску, диких троянд і рододендронів. Кінь жадібно поглинав пучки свіжої зеленої трави. Тим часом пісня лева і його горда хода туди-сюди, вперед і назад не припинялися. Найтривожнішим було те, що з кожним своїм обертом він підходив до них чимраз ближче. Для Полі пісня лева здавалася все цікавішою, бо їй гадалося, вона вже бачить зв'язок між музикою і тим, що відбувалося. Коли лінія темних ялин піднялася над кряжем, який був на відстані сотні ярдів, вона відчула, що ті пов'язані з глибокими і довгими нотами, які лев проспівав на секунду раніше. А коли він перейшов на швидкі легші ноти, то вона не здивувалася, побачивши, як навкруги з'явилися примули. Таким чином, переживаючи напад глибокого хвилювання, вона відчула цілковиту переконаність у тому, що всі рослини виходять, як вона висловилася, з голови лева. Коли слухала його пісню, вона чула, як він вибудовує в ній різні речі. Коли вона озиралася навколо себе, то їх бачила. Це так хвилювало її та збуджувало, що вона не мала часу боятися, але Дігорі та власник кеба не могли трохи не нервувати, коли за кожним своїм обертом лев підходив до них щораз ближче. Що ж до дядька Ендрю, то він клацав зубами, але коліна йому так тремтіли, що він був неспроможний кинутись навтьоки. Несподівано відьма хоробро ступила назустріч леву. Він усе наближався, співаючи повільною і важкою ходою. Він уже був від них на відстані дванадцятьох ярдів. Вона підняла руку і кинула сталевий брус прямо йому в голову. Ніхто, а тим паче Ядіс, не схибив би з такої відстані. Сталевий брус ударив лева між очима. Він відскочив від його лоба і упав на траву, важко гупнувши. Лев ішов собі далі. Його хода не була ані повільнішою, ані швидшою, ніж раніше. Ви не могли погадати, чи він бодай відчув, що його вдарили. Хоч його м'які лапи не створювали шуму, але ви відчували, як земля тремтить під його вагою.
Відьма закричала і кинулась навтьоки. Через кілька секунд вона зникла між деревами. Дядько Ендрю обернувся, щоб побігти за нею. Перечепився через корінь і впав обличчям у невеличкий струмок, який збігав униз, щоб приєднатися до річки. Діти не ворухнулися. Вони навіть не були впевнені, що їм хочеться втікати. Лев не звертав на них уваги. Його величезна червона паща була роззявлена, але він співав, а не рикав і не гарчав. Він пройшов біля них так близько, що вони могли б доторкнутися до його гриви. Вони страшенно боялися, що він обернеться і подивиться на них, але хоч як дивно, а вони водночас хотіли, щоб він на них подивився. Але з того, як він байдуже їх проминув, можна було подумати, що вони невидимі і не мають запаху. Коли він пройшов повз них на кілька кроків уперед, він обернувся, знову їх проминув і подався в напрямку сходу. Дядько Ендрю, відкашлюючись і відпльовуючись, зіп'явся на ноги. «Тепер, Дігорі, – сказав він, – ми позбулися тієї жінки, а страшний лев пішов геть. Дай мені твою руку і негайно надінь кільце». «Відійди, – сказав Дігорі, відступаючи, – тримайся далі від нього, Полі. Підійди до мене. А тебе, дядько Ендрю, я остерігаю. Ступиш ще один крок, і ми зникнемо. «Зроби негайно те, що я тобі наказую, сер», – сказав дядько Ендрю. «Ти геть неслухняний хлопець із поганою поведінкою». «Не бійся», – сказав Дігорі, – «але ми хочемо залишитися тут і побачити, що саме відбувається. Я думав, ти хочеш познайомитися з іншими світами. Хіба тобі не подобається, що ти тут?» «Подобається?» – вигукнув дядько Ендрю. «Подивися, в якому стані я перебуваю. А це були мій найкращий сурдут і найкраща камізелька». Він насправді мав жахливий вигляд. Бо, звичайно ж, чим ліпше ти вдягнувся на початку, тим гірший вигляд ти маєш після того, як виліз із розтрощеного кеба й упав обличчям у брудний струмок. Я не кажу, додав він, що це не надзвичайно цікаве місце. Якби я був молодший, можливо, я знайшов би енергійного молодика, якого послав би сюди на розвідку. Одного з тих, які полюбляють полювати на великих звірів. Ця країна може дати велику користь. Клімат тут чудовий, я ніколи не дихав таким повітрям. Думаю, я поводився б інакше, якби обставини були сприятливішими. Якби в нас була бодай рушниця. До біса рушниці, урвав його власник кеба. Піду, мабуть, і витру Стробері спину. У цього коня більше тямки, ніж у деяких людей, що я їх знаю. Він підійшов до Стробері, і звідти почулося те шарудіння, яке створюють конюхи, коли обтирають коней.
Ти досі думаєш, що лева можна було б убити з рушниці? Запитав Дігорі. Він навіть не помітив, коли його вдарило сталевим брусом. Попри всі її вади, сказав дядько Ендрю. Це хоробра дівчинка, мій хлопче, як їй вистачило сміливості уткнути таку річ. Він потер руки і клацнув суглобами так, ніби знов забув, як відьма знущалася з нього, коли була з ним поруч. Вона вчинила підло, сказала Полі. Яку шкоду він їй заподіяв? Отакої, що це? Вигукнув Дігорі. Він кинувся вперед, щоб роздивитися щось лише за кілька ярдів від них. А ходи но сюди, Полі, ходи сюди і подивись. Дядько Ендрю пішов із нею, не тому, що йому було цікаво, а тому, що хотів перебувати недалеко від дітей. Йому міг випасти шанс украсти їхні кільця. Та коли він побачив те, на що дивився Дігорі, то навіть у нього прокинулась цікавість. То була досконала маленька модель ліхтарного стовпа, близько трьох футів заввишки, але вона ставала довшою і довшою, поки вони на неї дивилися. Власне, вона росла, як ростуть дерева. Вона також жива, я хочу сказати, освітлена, мовив Дігорі. І так воно й було, хоча, звичайно, під яскравим сонцем крихітне полум'я в ліхтарі було нелегко побачити, якщо на нього не падала твоя тінь. Дивовижно, справді дивовижно, промурмотів дядько Ендрю. Навіть я ніколи не думав про магію в такому плані. Ми перебуваємо у світі, де все оживає і росте. Навіть ліхтарний стовп. Але мене цікавить, із якого насіння ростуть ліхтарні стовпи. Ти хіба не бачиш? Здивувався Дігорі. Це саме те місце, де впав сталевий брус, той сталевий брус, який вона відірвала від ліхтарного стовпа в нашому світі. Він занурився в ґрунт і тепер проростає молодим ліхтарним стовпом. Але він уже не був таким молодим. Він був заввишки, як Дігорі, коли хлопець промовляв ці слова. А й справді, дивовижно, сказав дядько Ендрю, потираючи руки сильніше, ніж зазвичай. Ха-ха-ха. Вони сміялися з моєї магії. Та дурепа, моя сестра вважає мене божевільним. Цікаво, що скажуть вони тепер. Я відкрив світ, де все буяє життям і зростанням. Колумб, вони люблять говорити про Колумба. Але хіба можна порівняти Америку з усім цим? Комерційні можливості цієї країни не мають меж. Принеси сюди кілька шматків заліза, закопай їх, і вони виростуть у нові паротяги. Військові кораблі, що завгодно, вони нічого не коштуватимуть. А в Англії я зможу продавати їх за будь-яку ціну. Я стану мільйонером. А який тут клімат? Я вже почуваюся на багато років молодшим. Я зможу обладнати тут курорт, добрий санаторій. Тут побудований даватиме двадцять тисяч прибутку на рік. Звичайно, мені доведеться втаємничити кількох людей у свою справу. Насамперед треба вбити цього звіра.
Ви схожі на відьму, завважила Полі. Вам би тільки вбивати. А що стосується мене, провадив дядько Ендрю, далі викладаючи свої щасливі мрії, то годі вгадати, скільки років я проживу, якщо оселюся тут. А це дуже багато важить для чоловіка, якому стукнуло шістдесят. Я не здивувався б, якби в цій країні я ніколи не старшав навіть на один день. Приголомшиво, край молодості. Он як вигукнув Дігорі. Край молодості. Ти думаєш, він і справді такий? Бо він пам'ятав, що сказала тітка Леті леді, яка принесла їм виноград. І ця солодка надія знову ожила у ньому. Дядько Ендрю, запитав він, ти думаєш, моя мати могла б тут вилікуватися? Про що ти говориш? Відказав дядько Ендрю. Це не аптека, але я казав. Тобі байдужісінько до її здоров'я, розгнівано сказав Дігорі. А я сподівався принаймні на твоє співчуття. Зрештою, вона не тільки моя мати, а й твоя сестра. Ну, гаразд. Доведеться мені запитати самого Лева, чи зможе він допомогти мені. І він рвучко обернувся і пішов геть. Поля затрималася на мить, а тоді пішла за ним. Куди ви? Стійте, поверніться, хлопець збожеволів, запанікував дядько Ендрю. Він пішов за дітьми на певній відстані. Він не хотів бути надто далеко від зелених кілець і надто близько до лева. За кілька хвилин Дігорі дійшов до краю лісу і там зупинився. Лев досі співав, але тепер пісня знову змінилася. Вона більше нагадувала те, що ми називаємо мелодією, але була тепер набагато бурхливішою. Вона спонукала вас бігти, стрибати, лізти на дерева, вона заохочувала вас кричати, вона підштовхувала вас підбігати до інших людей або обіймати їх, або битися з ними. Завдяки їй Дігорі розпалився, а його обличчя почервоніло. Вона вплинула й на дядька Ендрю, бо Дігорі чув, як той сказав: «Смілива дівчина, справді дуже смілива. Можна пошкодувати, що в неї такий темперамент. Надзвичайно вродлива жінка, надзвичайно вродлива». Але те, як пісня впливала на двох людей, було нічим супроти того, що вона робила зі світом. Чи можете ви уявити собі, як трав'яниста рівнина булькає, наче вода в горщику? Бо це найточніший опис того, що відбувалося. У всіх напрямках вона утворювала пагорбки. Вони були дуже різного розміру, деякі не більше, аніж купки землі біля кротячих нір, інші завбільшки з тачку, двоє не менше, ніж котеджі. І ці пагорбки рухалися і роздувалися, аж поки вибухали. Розпушена земля вилітала з них фонтанами, і з кожного бугра виходила назовні тварина. Кроти виповзали такі самі, яких можна побачити в Англії.
Собаки вибігали і гавкали відразу, як тільки їхні голови звільнялися від землі, і борсались, як ви бачили їх, коли вони борсаються, просунувши голову в невеличкий отвір у живоплоті. Оленів було найцікавіше спостерігати, бо роги, звичайно, витискалися із землі задовго до того, як вивільнялося з-під неї все тіло, тому Дігорі спочатку сприймав їх за дерева. Жаби, які всі виповзали біля річки, відразу стрибали в неї з плюскотом і голосно квакаючи. Пантери, леопарди та подібні звірі зразу сідали, щоб струсити землю зі своїх задніх лап, а потім підходили до дерев, щоб нагострити пазури на передніх лапах. Хмари птахів злітали з дерев, тріпотіли крильми метелики. Бджоли вже працювали на квітах, ніби не хотіли згаяти ні секунди, але найурочистіша мить настала, коли найбільший пагорбок вибухнув, наче землетрус, і назовні вийшов, піднявши голову і витягуючи ноги, ніби одягнені в мішкуваті штани, слон. І тепер пісня лева майже не долітала до ваших вух, було надто багато каркання, туркотіння, кукурікання, ревіння, іржання, гавкання, мукання, бекання і реву слонів. Та хоч Дігорі не міг більше чути лева, він його бачив. Звір був такий великий і такий світлий, що хлопець не міг відірвати від нього погляду. Інші тварини, схоже, його не боялися. Так, через мить Дігорі почув позаду стукіт копит, ще через секунду старий кінь, який належав власнику кеба, пробіг клусом повз нього і приєднався до інших звірів. Повітря, либонь, подобалось йому, як подобалось воно дядькові Ендрю. Він уже не скидався на бідолашного старого раба, яким був у Лондоні. Він високо підкидав ноги і гордо тримав голову. І тепер уперше лев зовсім замовк. Він ходив туди-сюди поміж тварин. І вряди-годи підходив до двох із них, завжди до двох водночас, і доторкався до їхніх носів носом. Він доторкнувся до двох бобрів серед усіх бобрів, до двох леопардів серед усіх леопардів, до двох оленів серед усіх оленів, а решту залишав без уваги. Тварин деяких порід він узагалі проминав, але ті пари, до яких він доторкався, негайно відходили від своїх родичів і йшли за ним. Нарешті він зупинився, а всі створіння, до яких він доторкався, підійшли і стали довкруж нього широким колом. Інші, до яких він не доторкався, порозходилися. Їхні голоси поступово стали нечутними вдалині. Обрані звірі, які залишилися, тепер мовчали, не відриваючи поглядів від лева. Уперше в цей день запала цілковита тиша, яку порушувало лише дзюрчання води. Серце в Дігорі шалено калатало. Він знав, що нині відбувається щось дуже врочисте. Він не забув про свою матір, але чудово знав, що навіть заради неї не зміг би урвати те, що готувалося. Лев, чиї очі ніколи не моргали, дивився на тварин так пильно, ніби хотів спалити їх лише поглядом. І помалу з ними відбувалися зміни. Менші з них, кролики, кроти і такі інші, стали набагато більшими.
Великі, особливо це помітно було на слонах, стали трохи меншими. Багато тварин сиділи на задніх ногах, більшість схилили голови набік, ніби докладали всіх зусиль, аби зрозуміти. Лев роззявив пащу, але жоден звук звідти не вилітав. Він видихнув повітря, то був тривалий, теплий видих, що нахилив усіх звірів. Як вітер нахиляє лінію дерев, далеко згори від синього склепіння неба, яке затулило зірки, знов долинув їхній спів, чиста, холодна музика. Потім сяйнув спалах, але він нікого не обпалив, чи то з неба, чи то від самого лева, і кожна краплинка крові забриніла в дитячих тілах. А глибокий дикий голос, якого вони ніколи не чули, сказав: «Нарніє! Нарніє! Нарніє, прокинься! Люби, думай, розмовляй! Будь деревами, які ходять, будь тваринами, що говорять, будь священними водами».